Наразі передаю слово а, своїй подрузі, а, співробітниці Українського центру вивчення історії Голокосту, а, програмної директорки Української асоціації юдаїки, яка до нас завітала з міста Хмельницького, пані Надії Уфімцевій. Будь ласка, Надя.
Дуже дякую, Олю, за представлення і дуже дякую також колегам з Українського центру вивчення історії Голокосту за чергову можливість побачити всіх і представити а, черговий проект Українського центру вивчення історії Голокосту. А, створення посібника з викладання історії Голокосту у вищій школі. Так склалось історично, що е, діяльність Українського центру вивчення історії Голокосту е, тривало і постійно була пов'язана із середньою школою. Е, ми тісно співпрацюємо вже десятки років із вчителями е, середньої школи, а вища школа залишалася трошки за, поза увагою. Там. Але знову ж таки, це ресурси у ЦВІГу не резинові, не безкінечні, на жаль. А, але є куди рости, і ми нарешті вирішили, що саме час взятися і за вищу школу. Тим паче, що це і запит від наших колег. Ми знаємо тих, хто викладають, і тих, хто хотіли б викладати. І, власне, цей проект, посібник з викладання історії Голокосту у вищій школі, Український центр вивчення історії Голокосту реалізує за, у співпраці та за фінансової підтримки міжнародного проєкту «Стежками пам'яті два» єврейської громади Дюссельдорфа. На жаль, Матіаса, значить, він відчує та вчихне, бо я його згадала. А у своїй презентації я б хотіла коротко розповісти про цей е, проект, про деякі деталі, в тому числі майбутнього посібника, а також хочу поділитися з вами тими проблемними питаннями, які постали перед авторським колективом. Ну і, звісно ж, відповісти на ті питання, які, я знаю, у вас вже виникли, коли і де можна отримати його, бо це дуже таке е, живе, потрібне. Е, ідея... Ой. А, та, ідея проекту а, тісно пов'язана із першим, можливо, поки що на сьогодні єдиним в Україні семінаром для викладачів вищої школи, а, який проводив Український центр вивчення історії Голокосту в жовтні минулого року в місті Чернівці і в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича.
Це науково-методичний семінар викладання історії Голокосту у вищій школі, і він зібрав тоді двадцять, близько двадцяти викладачів і викладачок з усієї України, які активно і постійно у своїй викладацькій діяльності, власне, викладають цю тему своїм студентам, причому студенти різних спеціальностей, не лише історичних, а також і тих викладачів-викладачок, які хотіли б започаткувати такий курс, але вони потребують досвіду і порад своїх колег. Шість учасників і учасниць семінару зголосилися долучитися <clears throat> до створення згаданого посібника і увійшли до складу авторського колективу. Я ж пишаюсь бути координаторкою цього проекту. До речі, сьогодні я вживаю термін «посібник», але всередині нашого робочого процесу він має назву посібник-помічник-порадник, бо ми все ще визначаємося з його форматом. За хорошою традицією Українського центру вивчення історії Голокосту, всі видання завжди є в вільному доступі, і цей посібник також буде можливо завантажити його електронну версію на сайті УЦВІГу. Випереджаючи питання про друковану версію, відповім, що ми не відкидаємо такої опції, ми її щиро відкриті. Один з наших колег і, власне, співавтор цього посібнику Павло Худіш, викладач з Ужгородського університету, висловив таку чудову ідею про те, що оскільки посібник орієнтований на викладачів та освітній процес у вищих навчальних закладах, то вартувало б отримати гриф затверджено, погоджено вченою радою університету. А тому ми відкриті і розглядаємо всі пропозиції до співпраці з університетами, які в тому числі могли би взяти участь у співфінансуванні друку цього посібника. Про можливу дату доступності і де його отримати, ви вже зрозуміли на сайті, про можливу дату. Сьогодні я не хотіла б і не могла би назвати цієї дати з низки причин. Найперше, досить такі прозаїчні, прагматичні. Всі наші колеги і колежанки, які долучилися і зголосилися стати співавторами, я їм щиро вдячна. Разом із тим, ці люди – це ті з небагатьох, хто викладачів, хто викладає історію Голокосту. Це означає, що вони, окрім всього, мають низку різних проєктів, заангажовані, мають багато адміністративної роботи, я думаю, в цій аудиторії це зрозуміло. І, а тому в добі все ще двадцять чотири години, і тому наш процес Написання цього посібника триваліше, аніж ми би того хотіли. Інша причина менш прозаїчна, проте більш життєва. А наша з вами постійна ситуація загрози та з постійною смертельною загрозою від Росії. В будь-який момент може внести правки і свої корективи. І мені здається, як сьогодні це вже відбулося, а з, ем, то мені здається, в публічній площині теж про це варто говорити, про бути цьому свідомим. А, поки що план такий, що посібник вийде в світ у дві тисячі двадцять п'ятому році, і це, мені здається, вже класний план. А менше з тим, робота авторського колективу кипить. І я б хотіла сьогодні презентувати вам попередній зміст і те, які ідеї ми маємо, і з якими авторський наш колектив вже напрацювали. А, так. Такий не дуже гарний слайд, але я не буду зачитувати весь його зміст, лише розповім про деякі окремі розділи. Вступ «Історія Голокосту в Україні», автором якого є Анатолій Подольський, буде представляти загальний огляд про сучасний стан досліджень цієї теми для викладачів, власне, і, зокрема, з історії Голокосту в Україні. Перш, перший розділ викладання історії Голокосту в Україні станом на дві тисячі двадцять четвертий рік огляд, автор Роман Шляхтич, вже якраз намагається змалювати ту картину викладання історії Голокосту у вищій школі України. Це, мабуть, буде така перша спроба аналітики, аналізу. Відповідно до, до закону України про освіту від дві тисячі сімнадцятого року університети в Україні мають автономію. Вони самостійно вирішують питання змісту навчальних програм. Кафедри самостійно регулюють як зміст, так відповідно до визначених місій, візій, цінностей, стратегічних цілей, дослідницьких рамок про-, програм в цілому. І важливо зрозуміти, і тут, власне, Роман Шляхтич робить цей огляд, наскільки історія Голокосту вкладається в ці місії, візії, цінності і дослідницькі рамки. Наскільки вона вважається необхідною для викладання з точки зору окремо взятої кафедри чи освітньої програми, наскільки достатньо ресурсів для викладання, які вже на сьогодні існують практики, програми, курси, і від чого, власне, існування ось цих курсів, практик і програм залежить. Про це все в першому розділі. Розділ третій – це про історію Голокосту, різні напрями. Авторський колектив вирішив зосередитися на представленні історії Голокосту через призму різних напрямів та Studies у вивченні викладання історії Голокосту. На нашу думку, це дозволить розширити можливість використання цього посібника як для історичних спеціальностей, так і не для неісторичних. Та? Адже зазвичай асоціюється історія Голокосту, наче це історики повинні знати. Але дуже часто, з досвіду наших колег, ми знаємо про те, що викладачі, наприклад, хочуть представити цей курс для фізиків, програмістів майбутніх, для економістів, для тих, хто навчається в поліграфічному коледжі, наприклад, і тому подібне. А, і тому, наприклад, як вважаємо ми, авторський колектив, для студентів економічного профілю буде значно простіше запропонувати тематично близький їм напрям економічна історія та Голокост, аніж спробувати охопити надзвичайно широку тему історії Голокосту, яка не просто не вкладеться ні в які часові рамки будь-якого курсу. Цей підхід також відповідає нашому, одному з наших напрацювань учасників, учасниць семінару в Чернівцях, коли ми обговорювали питання мотивації студентів, як їх зацікавити вивченням цієї теми. І, власне, одним з варіантів вирішення цього питання було використання особистих та професійних зацікавлень студентів. Та люблять малювати, малюють мальопис про історію Голокосту. У нас є прекрасний приклад наших колег зі Львова, поліграфічного коледжу, де, власне, така, такий підхід використаний. Якщо вивчають медицину, вивчаємо медичну історію Голокосту. Архітектори вивчаємо пам'ятники, монументи, місця пам'яті і тому подібне. А далі ви можете побачити на цьому слайді про те, що декілька а, розділів позначені знаками питання. В авторському колективі ми вважаємо, що ці теми дуже вартує підняти в посібнику, але поки що ми не впевнені в тому, що у нас самих вистачить ресурсу для цього. Знову ж таки, пам'ятаємо, кількість людей, які викладають і мають досвід у викладанні саме цієї теми, дуже обмежена в Україні, на жаль, коли мова йде про університети, про вищу школу. Оскільки для нас дуже важливо, щоб цей посібник мав практичну користь для його користувачів, то в останніх двох розділах «Відкриті та закриті питання» та «Ресурси посилання» ми зосередимо увагу на якихось кейсових речах, успішних практиках, які вже застосовуються і вже працюють, які базуються на досвіді наших колег і колежанок, авторів посібника.
Це включатиме також і перелік корисних ресурсів, і перелік експертів, дослідників і дослідниць з різних аспектів історії Голокосту, до яких можна буде звертатися із проханнями про консультації, наприклад. Разом із тим ми розуміємо про те, що цей посібник не є і не стане панацеєю і чарівною паличкою у викладанні історії Голокосту в вищій школі. Все, все рівно існує ціла низка проблемних питань, які посібник не в змозі розв'язати. Наприклад, існують лише окремі осередки, де викладається історія Голокосту. А викладається це там, де для, де для викладання історії Голокосту є зацікавлені і вмотивовані викладачі. Тобто викладання історії Голокосту насамперед залежить від персони викладача. Залишається питання про викладання історії Голокосту для студентів неісторичних спеціальностей. Як пояснити математикам, що та, їм потрібно знати і в цілому історію, але й історію Голокосту. А тут ще особливо додатково додається обмеженість та е, гостре питання обмеженості часу і годин в будь-якому курсі з історії, е, які студенти можуть неісторичних спеціальностей сприймати ще як щось таке примусове і не дуже цікаве. Це також повертає до питання, дуже тісно пов'язане з «а як мотивувати до вивчення історії Голокосту?». Але знову ж таки, повертаючись до тих питань, які ми обговорювали на семінарі в Чернівцях, насправді питання мотивації пов'язано не лише зі студентами і студентками, але й з колегами, наприклад, по кафедрі або ж навіть керівництвом університету. Інколи навіть і їм потрібно пояснити і довести про те, що так, історія Голокосту потребує уваги, потребує місця в програмі. Тема історії Голокосту досить тригерна. Це завжди була, як це називали деякі з наших колег, важка історія, історія важ... поганих новин. Та? А, особливо ж сьогодні на це впливає, на її сприйняття впливає сучасна війна Росії проти України і переживання, і той травматичний досвід, який мають викладачі, студенти і студентки, неминуче впливає на те, що, як на сприйняття того, що, е, що часом називають цією історією, важкою історією або історією поганих новин.
До цього всього доєднуються також і е, особисті переконання, стереотипи і упередження, власне, самих студентів і студенток. А за нашою гіпотезою, геополітичні події мають теж певний вплив на сприйняття і готовність приймати цю тему, вивчати історію Голокосту, як от, наприклад, події сьомого жовтня в Ізраїлі та війна Ізраїлю проти Хамас, питання палестинської автономії. Це теж те, що з новин впливає на те, як потім в аудиторії сприймається ця, ця тема. І, звісно ж, на жаль, в Україні все ще історія євреїв, загалом не лише історія Голокосту, часто сприймається як їхня, не наша історія. І це не лише про історію Голокосту, різні прояви міжнаціональних взаємин, як от перейменування вулиць, і чи знайдеться, наприклад, місце Деборі Фогель у Львові для найменування вулиці, або ж питання про Ханукію на Майдані Незалежності теж дуже активно обговорювалися. Ще чимало інших проблемних питань, про те, як зауважив учасник семінару в Чернівцях Євген Захарченко, наш колега і викладач з Харківського університету, записати проблемні питання – це ми можемо легко, ми їх багато придумаємо. Складніше вже з тим, а що з цим всім робити. Наш посібник з викладання історії Голокосту – це, можливо, одна зі спроб відповіді на оці проблемні запитання, які ми можемо всі придумати, і які вже постають перед викладачами і викладачками в їхній роботі. І ці питання від цілком практичних до досить таки екзистенційних. Та? А, тому сьогодні а, не маю можливості представити вам вже, власне, готовий посібник, але е, хотіла б скористатися цією можливістю, аби подякувати нашим авторам, які, незважаючи на всю нашу сьогоденність, брак часу, ресурсів, працюють над цим посібником, помічником, порадником. Е, дякую Українському центру вивчення історії Голокосту, що <laughs> продовжуємо таку активну діяльність, незважаючи ні на що. Дякую вам за увагу і буду також рада відповісти вашим запитанням.
Дякую, пані Надія. В мене вселив обережний оптимізм ваша, ваша фраза щодо, щодо того, що в добі поки що двадцять чотири години.
Угу. Угу.
Маю надію на краще. А чи є у вас е, от нагальне питання, яке одразу треба Наді поставити?
Будь ласка, пані Інна. Зараз, Віталій, дякую за допомогу.
З задоволенням. Дякую, да, дякую, пані Надія. Я Інна Савицька, декан гуманітарно-педагогічного факультету НУБіП України. Да, у мене якраз студенти з задоволенням слухали ваш виступ. Насамперед, дійсно, потрібно подякувати за таку велику роботу, яку ви проводите, тому що видати будь-посіб-, будь-який посібник, перевидання – це важко. А е, посібник за такою тематикою нелегкою, і там, де потрібно підібрати матеріали, врахувати умови воєнного часу і всі виклики, які стоять, це, ну, велика-велика просто подяка за те, що ви робите. Але у мене суто от формальне, так от як керівника зразу питання. У вас там другим пунктом стояло е, мало осередків щодо викладання історії Голокосту. Я хотіла би якраз почути, чи існують неісторичні спеціальності, у вас такий досвід наших університетів, де викладається історія Голокосту. Тому що ми прекрасно розуміємо виклики нашого реформування освіти. Не будемо зараз критикувати всі ці виклики, тому що ми в них живемо і намагаємося не просто пристосуватися, а ці реформи якось на свою користь пустити можливо. То як, якщо нам це вдається, але не завжди ці реформи дійсно нам здаються як практикам влучними, починаючи від дитячих садочків, нової української школи і закінчуючи реформами в закладах вищої освіти. То стосовно якраз формальних моментів. Я, наприклад, як людина, яка з українським центром від, мабуть, початку створення з Анатолієм Єфімовичем, ми якраз є, ми якраз є оці старожили, чи як ви там пенсіонери, чи як ви там називаєте, я забула, ветеринари називаєте, тому що ми переживаємо, ми в всіх заходах і за нею, ми восхищаємося і тримаємо, як то кажуть, той флагман нашої формально-формальної освіти.
Ветеринари, ветеринари.
Але, так завершуючи своє довге питання, це нелегко. Акредитації, НАЗЯВО, стандарти вищої освіти. І я, як керівник, декан, я утримую на неісторичних спеціальностях, тому що у мене тільки вісім бакалаврських і дванадцять магістерських програм, дві з половиною тисячі студентів на моєму факультеті, гуманітарного напряму. І я не можу собі таку розкош запровадити, тому що вони не історичні спеціальності, запровадити окремий курс. Як модулю, да, я тут зараз бачу те, що я можу запропонувати журналістам, міжнародним відносинам, як модуль, ну як окрему дисципліну, не історичні спеціальності. Це просто нереально. Тому я от хотіла би почути, чи існують такі світі люди, які змогли це зробити, і, і яким чином їм це вдалося. Дякую.
Дякую, пані Інна.
За запитання. Ці люди існують. А, є різний підхід. Дуже коротко, з того, що було обговорено на семінарі в Чернівцях, про який я згадувала, це радше вибірко... є можливість вибіркових дисциплін.
І це курс, який здебільшого вирішується через вибіркові дисципліни, але знову ж таки питання, а як мотивувати студентів на нього записатися, щоб вони його обрали.
Ну, випадково, да.
Саме тому ми вважаємо такий підхід тематично направлений та окремих стадій, це буде більш цікаво і більше мотив, мотив, мотивує студентів. Хоча, звісно, тоді довелося, наприклад, окремо вибірковий курс для журналістів, окремо вибірковий курс для, не знаю, там, культурологів, філологів і тому подібне, але все рівно якимось чином можна цей, через вибірковий курс це реалізувати. І такі приклади є. Я зараз просто не буду перераховувати ці університети, але ну, на пальцях однієї руки. На пальцях однієї руки, але вони існують. І це так.
Дякую. Дякую.
Я із Білої Церкви, вибачте, будь ласка, це не скільки питання, скільки ну, таке побажання. От з приводу посібника. Біла Церква – сумно відоме місто в історії Голокосту, да, дев'яносто єврейських дітей з віком з немовлят до семи років були розстріляні в перші дні окупації. То туди до посібника, можливо, було б варто додати ще розділ «Діти і війна».
Мгм. До речі, до речі, да.
Врахувати. Про маленьких дітей. Ми постійно кажемо про підлітків, ми говоримо про студентів. У нас випадає оця категорія меншеньких дітей. Як з ними говорити про Голокост, як з ними говорити про війну, це питання, яке потребує дуже, дуже серйозних розробок і дуже серйозного відношення. Дякую. Вибачте.
Я б тут відповіла, це не було питання, <laughs> але я хотіла б все-таки відповісти, тому що я особисто теж підтримую як людина, яка долучена до роботи із підлітками, не лише із вчителями, які працюють зі школярами, але й безпосередньо працюємо в інших проєктах у ЦВІГу із школярами безпосередньо, та і ми говоримо теж про історію Голокосту. І я особисто підтримую думку про те, що можна розповідати про важкі, важку історію навіть з малючкового віку. Але цей посібник, який сьогодні представляла я, це посібник для викладачів вищої школи, університети, інститути. І цільова аудиторія – це студенти, це не дитячий садочок. Але, знову ж таки, там є розділ у нас «Загальні рекомендації до викладання», які можуть, які, власне, і міститимуть рекомендації, як викладати цю тему не Максимально не травмуючи, наскільки це можливо, на що звертати увагу. Це те, що варто проговорювати знову щоразу, щоразу і щоразу, тому що, наприклад, вчора я обговорювала це зі своєю подругою, колегою про, до речі, Білу церкву. Я знаю, що у вас в краєзнавчому музеї є виставки зроблені, переосмислені про представлення Другої світової війни, про представлення сучасних подій Буча, Ірпінь, Ізюм. А, і, наприклад, те, про що ми завжди говоримо на заходах Українського центру вивчення історії Голокосту, загальні рекомендації, наприклад, не представляти на загал тіла з розстрілів, з розстрільних ям. Це стосується як Другої світової війни, так і сучасності, на жаль. Тим не менше, багатьом нашим колегам, які працюють в царині збереження і представлення пам'яті, цих загальних рекомендацій десь не вистачає, десь вони не встигають їх побачити, почитати. І тому ці загальні рекомендації ми теж в цьому посібнику і хочемо представити. Тому, знову ж таки, про маленьких дітей там не буде, про те, як викладати історію Голокосту в школі теж не буде, тому що цільова аудиторія – це студенти, це дорослі люди. Також і в педагогіч, але це скоріше навчання оцих студентів, майбутніх педагогів, які не для того, щоб майбутнім педагогам дати, а як правильно потім в, шко- в шкільній аудиторії вивчати. Для цього є інші проекти і програми Українського центру вивчення історії Голокосту.
Я вас язика
А це радше навчи... показати, власне, для загального, для різнобічного розвитку цього студента чи студентки, які навчаються інформатика, педагогіка, історія, фізика і тому філософія і тому подібне.
Угу. Дуже дякую, пані Надя. Дійсно є, є, не вибачайтесь, є, є інші.
І те, що ви з Білої церкви, це все гаразд.
Да, да.